Так, любі друзі, практично закінчили з фасуванням пакетів порційних. В пакетах, так як і говорила, що є у нас і консерви, крупи, молоко, масло, макарони, якісь смаколики. Тобто це все нам допомагають в першу чергу наші добрі волонтери, які є у нас дружніх, дружніх людей багато. У нас є друзі з Тернополя, це є Євролаб, ветеринарна клініка Вет Євролаб. Далі це їхні друзі, які та друзі їхніх друзів, <laughs> які прийдуть за кордону. Це Оленка, Марина. Дуже вам дякуємо за гігієну. Вона фасується, пакується, передається жінкам на села, там, де вони довший час сиділи під окупацією, і ви розумієте, що це все закінчується. Памперси дитячі, так. Також до дитячого харчування ще в мене руки не дійшли особисто, але зараз я його буду переформовувати, перетасовувати по віку, по можливостям роздати це людям. А також медицина. Медицина, за, за, за медицину окремо дякую.